Зробили це відео, щоб канал на місці не стояв. Дякую усім, хто донатив мені на навчання. Ви можете мені задонатити на PayPal або Приват, але після того, як задонатили на ЗСУ. А також дякую своїм спонсорам, що підтримують мене. До речі, я завів новий канал для англомовної аудиторії, та поки що там немає жодних відео. І це стосується ще мого першого каналу. На цьому каналі не буде тепер анімацій, бо я як художник вирішили виставляти свої анімації для вестернів. Думаю, що таке рішення допоможе завести аудиторію, якій захочеться замовити у мене арт або анімацію. Я не показую вам мій вже третій канал по рахунку, бо не впевнені, що буде після того, як підпишуться українці. Можливо, мій канал будуть кидати на Укрютуб, а це не моя ціль, тому так, покажу після того, як там набереться хоча б 500 підписників чи що. І поміж усіх намагань просувати себе, на мене давить університет, якому треба робити завдання. Окрім того, на другому каналі вийшов досить непоганий кавер танцю трупів. Буду вдячний, якщо послухаєте. Сьогодні ми поговоримо про таку расу в My Little Pony під назвою Перевертні. Що ми знаємо про цих істот? У серії коміксів mlp Friendship is Magic, на які я, звісно, що ж не маю часу читати, було описано, як з'явилися перші перевертні, у тому числі й сама королева Кризаліс. Звідти дізналися декілька фактів, таких як вона отримала корону після нападу на одне місто пегасів Тімбукту. Вона здолала їхнього короля, а його корону перетворила на свою спотворену версію. В інших спогадах у неї колись ще була броня з жовтими окулярами, стилізованими під очі мухи, але її броня була знищена Селестією, і вона була ув'язнена у вулкані. Як вони там не спеклися, невідомо. Можливо, їхній організм здатний переживати великі температури, але недостатньо, як дракони. Ще однією цікавинкою виявилося, що Кризаліс читала книги про пригоди Дерінг Ду, і вона попросила дати їй книжку, яку тримала Рейнбоу Деш, бо вона цю частину не читала. І ця книга стала причиною того, що Кризаліс закрила Твайлайт разом з собою у кімнаті, щоб розповісти своє походження. Колись давно білка викинула гнилий жолудь, і той попав в одну печеру, де й почав рости, і виросло воно у щось огидне на вигляд. Мало того, воно харчувалося усім, що було в печері, у тому числі скелети поней. До цього місця завітав Стар Свірл, почуяв темну атмосферу і вирішив прибоцкати дошку про небезпеку на дерево. А це, як виявилося, було фатальною помилкою. Тому що з цієї дірки почали лізти ці перевертні і королева Кризаліс. Мені це чимось нагадує орків з Володаря Перснів, де був інкубаційний період в грязі. Місце їхньої появи та те, що їло дерево, відобразилося на вигляді раси перевертнів. По-перше, вони по дизайну схожі на комах, а по-друге, мають ріг і магію від скелетів єдинорогів. Щоб жити расі надалі, їм потрібно споживати енергію інших істот. Вони ненаситні, тож досить їм ніколи не буде.
Цікаво, чи були випадки канібалізму, коли умовно їжі не було і, щоб вижити, сильніші перевертні поїдали слабших. Можливо, те, що збиралася зробити королева Кризаліс з Тораксом, і було б канібалізмом, але це не зовсім тема для дитячого мультику. Хоча комікси, як на мене, зроблені для більш дорослої аудиторії, бо там іноді бувають страшні моменти. Також мене турбувало питання, чи можуть перевертні їсти звичайну їжу, щоб якось не померти. Після трансформації були кадри, як декілька перевертнів були біля столика зі стравами із комах. Тож, коли потреба у постійному годуванні себе любов'ю відпала, можна поласувати і звичайною їжею. Хоча виникає питання в іншому: якщо перевертням не потрібно їсти звичайну їжу, то навіщо їм рот, окрім як говорити? Є ще один важливий аспект, як розмноження і розвиток особини. Найперші перевертні з'явилися із дерева, а в подальшому плодилися іншим шляхом. Ми могли побачити з історії про дитинство Торакса яйця, з яких потім вилуплялись личинки. Чи відкладала усі ці яйця сама королева, як це зазвичай влаштовано у мурашниках, і тоді всі ці перевертні буквально діти Кризаліс. Але Торакс називав своїм братом тільки Ференкса, тож можу припустити, що вони утворюють пари або мають спеціальних особин, які займаються розмноженням. Але звісно, що в дитячому мультику такого не будуть показувати, і ми робимо тільки теорії. Коли вилупились личинки, то з перших же секунд існування починають проявляти злобу до інших. Кризаліс приходить перевірити новий виводок, і ці личинки, як скажені, лізуть на неї. Пам'ятаємо, що перевертні потребують постійного годування енергією. То питання, чим годують цих новонароджених, можливо, як у бджіл, є маточне молочко, яким годують цих личинок. Тут я згадую про дивні капсули із зеленою желеподібною речовиною, які висять по всьому вулику. І в них іноді зберігали полонених, може, щоб підтримувати їхню життєдіяльність, коли вони в стані комі. Таким чином, в цих капсулах можуть зберігатися ці личинки для зростання або навіть дорослі особини, якщо немає їжі. Королева Кризаліс, по своїм словам, пережила не одне тисячоліття, вона живе із самого початку. У мене є теорія, що Кризаліс або безсмертна, або має реально дуже довгу тривалість життя, прям як алікорни. Ну а її підопічні точно смертні. Хоча не впевнений, наскільки їхня тривалість життя коротше за життя королеви. Якщо Кризаліс не безсмертна, то вона повинна мати свого наступника або наступницю. Багато людей думало, що саме Оцелос якраз могла бути наступною королевою. На це натякав момент у 22-й серії восьмого сезону, коли дерево гармонії задля тесту перетворило Оцелос на Кризаліс, при тому, що дерево могло надати їй просто стару форму, а не королеви.
Тож можливо, що Кризаліс мала плани на Оцелос, але після того, як її устрій зруйнувався, а новим лідером став Торакс, плани на майбутнє зійшли на нівець. Та Торакс відправив у школу дружби як репрезентацію саме Оцелос, а не будь-кого іншого, тож вона себе точно щось представляє для вулику. А окрім цього, ще й елемент гармонії щедрість, бо вона ділиться любов'ю з іншими. Повертаючись до теми сім'ї, в Оцелос є батьки і двоє молодших родичів. То все-таки моя теорія про те, що в устрої королеви Кризаліс були особини, що відповідають за розмноження, підтверджується. Або після їхньої трансформації перевертні вирішили поділитися на групи у вигляді сімей, бо брали приклад з інших рас. Як полагається керуючій вулику, Кризаліс є сильнішою за звичайного воїна. Окрім базової навички усіх перевертнів перетворюватись на когось, вона володіє магією, подібною до єдинорогів, тобто здатність левітації предметів, сильніших за клять, хоча і звичайні перевертні стріляють енергією з рога. Але посередні воїни, за моїми спостереженнями, не можуть перетворитися на якихось величезних і потужних істот, як, наприклад, ведмідь бджола. У них перетворювалися лише Оцелус, Ференкс, бо він головний начальник патруля королівства, і Торакс, звісно, як лідер. Після трансформації різноманітність вигляду серед перевертнів побільшала. Це було зумовлено дизайнерським рішенням і щоб показати індивідуальність, за словами Джима Міллера. Є багато варіантів вигляду перевертнів. Серед них такі критерії, як присутність рога, його різна довжина, форма, є нелітаючі особи, є без хвоста, у деяких присутні такі штуки, схожі на перлини на шиї. Торакс, як король, об'єднує в собі все це, але додатково ще має роги, схожі на жука оленя. Основні кольори – це жовті, зелені та блакитні і всі яскраві, тільки Ференкс має відмінність, що він темно-зеленого кольору. Його тіло схоже на Торакса, але роги трохи менші. Виходить собі цікава алегорія на сестер принцес Селестію та Луну. Як і в грифонів, як у перевертнів теж є свій артефакт талісман Міража, про який нічого не відомо. Лише зображення картини перевертня, що тримає цей талісман, а також його використання у відкритті порталу. Якщо ви щось знаєте про цей артефакт, то напишіть у коменти.